Прописуємо щастя, любов, перемогу, себе. На споді зимового неба ховається сонце і квіти весняні. Тікають задумані ночі у сукнях з начосом, хустках. Приходять задумані ранки, закутані в сірі сутани, стоять біля вікон, тримають пахучу кавусю в руках. Два тижні, зникомі і знакові, тиша. Чекаю, тривожно. Навпомацки йду до дверей зустрічати уперше тебе. Сюжети не люблять і зляться, коли їх спинили безбожно. Прописуєм щастя, любов, перемогу квітучу, себе.